Привіт, друже! Сьогодні продовжуємо з тобою вчити звуки та букви. Ти вже знаєш, букву ми можемо прочитати і написати. А ось звук ми не бачимо. Звук ми лише вимовляємо або чуємо. Зараз я скажу звук, який ми будемо вивчати, а ти послухай його уважно і повтори, як я. Ч. Повтори ще разок. Ч. Звук Ч називається приголосний, бо на відміну від голосних звуків ми не будемо його співати, а вимовляємо коротко. Ч. Тепер наша ниточка рветься. Ч, Ч, Ч. А чому ж ми не можемо співати приголосні звуки? А тому, що нам щось заважає. Губи, зуби або язичок. А тепер я покажу тобі букву Ч. Порахуй усі букви Ч. Скільки ти нарахував? Звук Ч будемо позначати рисочкою, бо це приголосний звук. А зараз я буду називати різні звуки, а ти слухай уважно та плесни в долоньки, коли почуєш звук Ч. Слухай. О, Ч, Н, Ч, Е, Ч. Звук Ч ми дуже часто чуємо в словах. Послухай. Черепаха, чоботи, човен, часник. Повтори ці слова.
Але звук Ч може бути не лише на початку слова, а ще всередині або в кінці. Пограймо зі мною в гру. Я буду називати слова, а ти уважно слухай та скажи, де сховався звук Ч. Починаємо грати. Слухай. Чайник. Де сховався звук Ч? Так, на початку слова. Каченя. А тепер де? Так, всередині слова. М'яч. А тепер де сховався звук Ч? Так, в кінці слова. Чудово. А щоб запам'ятати букву Ч, виклади її з паличок або з камінців. Ми скоро зустрінемось, щоб вивчати разом нові букви і звуки. А поки що пиши букву Ч, вимовляй звук Ч та пригадуй слова зі звуком Ч. Якщо ви ще не підписалися на канал ЛогопедДія, зробіть це просто зараз. А також заходьте в гості на наш сайт ЛогопедДія. Допоможемо розвиватися українському дитячому контенту разом.